Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас заняття художньо-мовленева діяльність. Тема загадки, лічилки, мирилки та скоромовки. А до нас в гості завітала лялька, яку звуть Наталка. Діти, Наталка ще маленька і не знає, що можна вітатися по-різному. А ви знаєте, як можна вітатись? Ми можемо вітатися радісно, а можемо вітатися навпаки сумно. Можемо вітатися сердито, а можемо вітатися навпаки лагідно. Можемо вітатися голосно, а навпаки можемо вітатися, вірно, малята, тихо. А вам як подобається вітатися? Привітайтеся так із Наталочкою. Молодці, малята! Наталочка принесла нам багато сюрпризів ось у цій скриньці. Заглянемо в неї. Що там за сюрприз? Малята, та тут загадки. А ви вмієте їх відгадувати? Тож слухайте, будь ласка, уважно. Сіренька, маленька, бігає швиденько, шкодить, коли тиша, пискотлива. Вірно, малята, миша. Ось вона. Погляньте, ця скринька ще й чарівна. Із неї вистрибують відгадки. Але перша загадка була легенька. Вона все розповіла про мишку. А інша загадка складніша. Щоб її відгадати, ви повинні її уважно дослухати до кінця. Будьте уважні. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав коло квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Молодці! Це курча!
Яке гарне курчатко! А чому жовтий клубочок із ним вискочив? Так, малята, тому що курчатко схоже на клубочок. Так, у загадці курчатка порівнюють із сонячним клубочком. А з чим ще можна порівняти маленького курчатка? Ану, подумайте. Так, з пухнастим м'ячиком. Або з м'якеньким м'ячиком. Молодці, малята. А що це сталося з курчатком і мишенятком? Чому вони не разом? Мабуть, вони посварилися, не розмовляють. А чому?
Це тому, що курчатко говорить, а я не розумію. Треба уважно слухати. А я все одно нічого не розумію.
Ну, все зрозуміло. Напевно, ти, курчатко, говорила нечітко, тому тебе, мишенятко, і не зрозуміло. Так іноді буває і у діток. Я навчу вас говорити чітко, виразно, але спочатку вам треба помиритися.
Я знаю чудову мирилку, курчатку. Годі сердитись, давай покладемо сварці край. Будем ми з тобою миритись, будем знову веселитись. Я згоден, давай миритись. І справді чудова мирилка. Діти, а ви теж вмієте миритися і мирилки знаєте? Розкажіть мені одну. А давайте разом з нами. Ми з курчатком нагадаємо вам її. Годі сердитись, давай покладемо сварці край. Будем ми з тобою миритись, будем знову веселитись. Молодці, малята! Давайте ще раз. Годі сердитись, давай покладемо сварці край. Будем ми з тобою миритись, будем знову веселитись. Малята, а якщо ви хочете пограти, але не знаєте, хто буде ведучим, скористайтеся лічилкою. А я одну знаю. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшла мишка погулять. Як нам бути, що робить? Треба мишку ту зловить. Малята, обов'язково користуйтесь цією лічилкою під час гри.
Ви дуже гарно пограли з дітками мишенятко і курчатко. А зараз я буду вас навчати чітко говорити, щоб всі вас розуміли. Здавна люди придумали скоромовки. Як ви вважаєте, чому їх так назвали? А я вам скажу. Скоромовка значить скоро мовити, скоро говорити. Ось послухайте. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. А тепер швидше. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлика руденький, замерзнеш дурненький. Малята, спочатку вам буде важко вимовити скоромовку дуже швидко, але коли ви їх навчитесь говорити, ви навчитесь говорити чітко і всі вас будуть розуміти. Ми з вами для початку вивчимо коротеньку скоромовку. Послухайте, будь ласка. У кільця нема кінця. Ви зрозуміли, про що скоромовка? Подивіться, малята, ось кільце. І у нього немає кінця. Ось і про це наша скоромовка. У кільця нема кінця. Давайте повторимо разом. У кільця нема кінця. Тепер швидше. У кільця нема кінця. Ще швидше. У кільця нема кінця. Ще один раз. У кільця нема кінця. Будь ласка, потренуйтеся вдома говорити цю скоромовку швидко.
Дякую вам за науку. Тепер нам час повертатися в скриньку.
Яку чудову скриньку нам принесла Наталочка. В ній і справді були сюрпризи, малята. Так, мишенятко і курчатко. А коли вони до нас прийшли? Так, коли ми відгадали загадки про них. А що вони навчили нас розповідати? Мирилку і ще що? Вірно, лічилку. Давайте подякуємо Наталочці за її чудові сюрпризи. Дякуємо тобі, Наталочко. До побачення, мої любі діти та Наталочка. Приходь до нас ще. І ви, мої любі, чекайте на наступне заняття.